У Мукачеві відкрили мурал, присвячений проблемі реєстрації народження. На багатоповерхівці по вулиці Коцюбинського відкрили новий стінопис. На муралі зображена дівчинка з свідоцтвом про народження. Саме на вчасну реєстрацію новонароджених хотіли звернути увагу автори роботи. Стінопис створив художник та засновник школи «Ром-арт» Тиберій Йонаш. Арт-об'єкт намалювали на стіні висотою майже двадцять метрів та площею двісті п'ятдесят квадратів. Робота над муралом тривала близько двох тижнів. Сьогодні стінопис відкрили представники Верховного комісара ООН у справах біженців, Міжнародного фонду «Регіон Карпат Ніка», обласної та місцевої влади розповіли про ситуацію з реєстрацією новонароджених у регіоні та наголосили на важливості своєчасного отримання документів.
It is a particular honor to help to inaugurate uh, this important mural.
Це честь долучитися до створення цього важливого муралу.
We are talking about the meaning of the mural and going back to U N H C R's history in Ukraine.
Ми говоримо про значення цього стінопису і тим самим повертаємось до історії нашої організації в Україні.
I personally was involved in the drafting uh, of the declaration for the C I S migration conference that also included the issues related to national minorities and the Crimean Tatars.
Я особисто була залучена до укладання частини декларації, які включали, зокрема, права національних спільнот. Це честь бути тут і дивитися на цей дивовижний мурал, який створили місцеві художники.
It's a particular honor to be here looking at this incredible mural uh, the I Belong to Ukraine, which is a decade where we have tried very hard to work towards the elimination of statelessness.
Він символізує завершення кампанії «Я існую в Україні». Протягом декади ми намагалися подолати цю та інші проблеми.
Кожен із вас приклав дуже багато зусилля для того, щоб допомагати цим людям. Я хочу побажати, щоб очі багатьох дітей, які отримують документи в майбутньому, вони були веселішими, щоб діти цього народу були справжньо щасливими дітьми в майбутньому.